Доброго дня! Сьогодні ми знаходимося не в Вроцлаві, не в Кракові, не в Щецині, а в Познані. Хочемо з вами поділитися досвідом роботи водієм автобуса в Познані Анатолія.
Звуть мене Анатолій, я працюю у Познані вже 3 неділі. До цього я працював в Щецині. Я хочу сказати, що в порівнянні з Щецином інфраструктура міста Познані у відношенні до міського транспорту досить така розвинута. Досить багато виділених ліній спеціально для автобусів, багато спеціальних світофорів для автобусів, так що це дуже полегшує роботу. Особливість роботи водієм в Познані така, що тут водій автобусу може в день виконувати по декілька ліній. Тобто це навіть цікаво з точки зору, що це якби якось зрізноманітнює роботу водія. Багато водіїв звикли до одної лінії, але вони не розуміють всю вигідність і різноманітність такої роботи, як в Познані. Дуже великий парк автобусів, і він досить такий новий. Є автобуси електрики, гібриди і автобуси на водород. Автобуси вони не старі і в такому стані підтримуються, що ну, приємно працювати. Приходиш на заїзду, автобуси стоять всі на своїх місцях, і ти дивишся, на якій площадці стоїть твій автобус, підходиш і забираєш. Їдеш на лінію, тобто там не треба переключати світляки, висвітлюючи так. Тільки прикладаєш картку в автобусі до касовника, він одразу тебе логує в систему і показує тобі час виїзду з заїзний, день виїзду по 9 годин. Тобто тут теж перерви по півгодини, по 15 хвилин. На кожному такому крупному вузлі є станції спеціальні, там присутній черговий, тобто всі питання, які виникають, можна з ним вирішувати.
Як відбувається здача автобуса?
Водій автобусу, він не має ніякого відношення до процесу танкування, до мийні. Я, наприклад, сьогодні проживаю в одній кімнаті, сам є кімната тут на 4 чоловіка, є на 3. Кожного дня приходить прибиральниця, вона міняє постіль. На перший час це зручно.
Дякую вам за відгук, Анатолій, і бажаю вам всього доброго.
Дякую.